Слава Україні! Вітаю всіх прихильників дзюдо і запрошую до прямого Даніеля Нєто Трінідада, двадцять три роки цьому хлопцю в цьому сезоні. Тут повтор будуть переглядати судді. Ось. Так, цей кидок і, можливо, дадуть за цю дію Чучі оцінку вазарі.
Men under ninety kilogram category.
Дитину просто ось так, подивіться ще раз, зачепив, так, і тримав захват. І зараз знову на краю Рафаель Маседо. Підворот від Бразилом. Рафаель Маседо стає бронзовим призером у ваговій категорії до дев'яноста кілограмів.
Welcome to the final. Gold medal contest, men under ninety kilogram.
Ну і фінал у вазі до дев'яноста кілограмів. Представник Туреччини Міхаель Жганк. І його суперником буде угорець Крістіан Тот. Ще раз відзначу, це фінал у вазі до дев'яноста кілограмів між угорцем Крістіаном Тотом та представником Туреччини Міхаелем Жганком. Є чемпіоном турніру серії Гран-при дев'яносто кілограмів. Він дякує своєму супернику за цю сутичку. Цікавий поєдинок був, інтригуючий, боротьба до останньої секунди. Але все ж таки угорець зробив все для того, щоб стати чемпіоном турніру. Молодчинка Крістіан.